Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку «Збережімо красу». Василь Сухомлинський. Хлопчик і дзвіночок конвалії. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. А виконаємо з вами для початку артикуляційні вправи для чіткого та виразного читання. Дмухніть на кульбабу. Повторіть, як кумкає жаба, як пищать курчата, як шипить лебідь, як сичить змія. Переходимо до роботи над чистомовкою. Чистомовку потрібно продовжити. Ча-ча-ча, ча-ча-ча. Звірі грають у м'яча. Повторіть. Сі, сі, сі. Сі, сі, сі. Нападаючі усі. Чу, чу, чу. Чу, чу, чу. Вовк ударив по м'ячу. Ця, ця, ця. Ця, ця, ця. Судить гру у них лисиця. Зупиніть відео і ще раз прочитайте чистомовку. Діти, пригадайте, які твори Василя Сухомлинського ми з вами вже читали. Про що вони були? Можете для того, щоб швидше пригадати, відкрити в підручнику зміст. А зараз правильно прочитаємо з вами слово. Звертаємо увагу на наголос. Виткнулись.
Подобаєшся. Простягнув. Відвести. Молодці. Що ж, познайомимось із казкою Василя Сухомлинського, яка називається «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Слухаємо уважно. Прийшла весна. Із землі виткнулась зелена стрілка. Вона швидко росла, потім розділилась на два листочки. Листочки стали великі. Між ними з'явився маленький пагін. Він піднявся, нахилився до одного листка і ось на світанку розцвів сріблястим дзвіночком. Це був дзвіночок конвалії. Раненько дзвіночка побачив хлопчик. Його зворушила краса квітки. Він не міг відвести очей від конвалії. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квітку, а квітка йому шепоче. Хлопчику, навіщо ти хочеш мене зірвати? А ти мені подобаєшся, ти дуже гарна, каже хлопчик. Добре, зітхає дзвіночок конвалії. Зривай, але перед тим, як зірвати, скажи, який я гарний. Подивився хлопчик на дзвіночок конвалії. Квітка була справді чудова. Вона була схожа на ранкове небо, на блакитну воду ставка. І ще на щось дивовижно красиве. Хлопчик усе це відчував, але висловити не міг. Він стояв біля дзвіночка конвалії, зачарований красою квітки. Стояв і мовчав. Рости, дзвіночку, тихо прошепотів хлопчик. Що ж, сподобалась вам казка? Тоді дайте відповіді на питання чи виконайте завдання. Зупиніть відео, самостійно прочитайте цю казку та скажіть, які почуття вона викликає у вас. Хто є дійовими особами в цьому творі? Це хлопчик та квітка конвалія. Як у казці названо конвалію? Знайдіть. Дзвіночком, правильно. Чому саме сріблястим дзвіночком? Тому що вона дуже схожа була. А зараз час відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх, вверх, вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Право повернись, ліво повернись і кругом.
Молодці, відпочили. А зараз прочитайте діалог дзвіночка конвалії та хлопчика. Якою хлопчик побачив квітку? Чим він був зворушений? Яке почуття переживав? Що основне хотів сказати читачам автор? Які роздуми викликає казка? Що ж, домашнє завдання ще раз прочитати виразно казку. На цьому наш урок закінчено. Дякую дітям за увагу. Гарного дня! До побачення!